Новий досвід, спеціальність та робота. Відома в Україні школа автодіагностики пропонує нові можливості для переселенців. Завдяки співпраці з благодійним фондом Stabilization Support Services у Ковелі на Волині безплатно навчають внутрішньо переміщених осіб.
Автодіагностика – це якраз сукупність всіх вузлів і агрегатів на автомобілі, які потребують якогось дослідження у випадку невірної роботи самого автомобіля. Скажімо, є якась несправність, на яку не реагує абсолютно ні сканер, ні якесь допоміжне обладнання, і ніяка СТО, ніякі майстри не можуть розібратися, в чому проблема.
Для того, щоб стати провідним спеціалістом у цій галузі, потрібні роки теорії та практики. А головне, каже засновник школи, бажання розвиватися. Володимир Нарушинський присвятив цій справі 15 років. Досягнув успіху і тепер ділиться досвідом з іншими.
Основна маса зараз працює або керівниками СТО, або являються вже на сьогоднішній день власниками СТО, або провідними спеціалістами по Україні.
У школі переважно працюють з людьми, які вже мають знання в галузі автодіагностики, тому курс з підвищення кваліфікації триває близько місяця. Утім, є навчання і для тих, хто лише відкриває для себе цю сферу. Серед переселенців – працівники заводів, студенти, професори, люди інших професій. Нині це 17 людей з Гостомеля, Бучі, Харкова, Маріуполя, Бахмута і не тільки. На курсі є й дві жінки. Одна з них – 36-річна Ольга з-під Волновахи.
Я хочу спробувати, але, якщо чесно, я дуже переживаю, ну, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, ну, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Ну, я думаю, получиться.
До повномасштабного вторгнення жінка працювала на заводі та мала підлеглих. Нині хоче дещо змінити професію. Каже, тут отримала цю можливість.
Можна і всі інструмент, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Ну так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно.
Серед слухачів курсу брати Симутіни з Маріуполя. 20-річні юнаки, кажуть, і подумати не могли, що коли-небудь опиняться на навчанні в Ковелі.
Навіть коли ми евакуювались, в наших думках було це 2-3 неділі. 2-3 неділі і ми повернемось. Але це все затягнулося на 1,5 роки. Тому навіть не знаємо, як це буде, чи повернемось, чи не повернемось.
Нова справа, кажуть, поки їм до вподоби.
Дуже сильна база. Викладачі викладаються на повну, чувствується їх енергетика.
Навчання відбувається на базі Ковельського центру професійно-технічної освіти.
На сьогоднішній день проходять модульне навчання по силових агрегатах, по ходовій частині, для того, щоб сформувалися Знання про сам автомобіль, а далі ми перейдемо на навчання вже автодіагностування. Я думаю, в кінці вийде дуже гарний результат, тому що є потреба, а ми готові йти на замовлення.
Це приміщення – навчально-практичний центр, де технічно обслуговують та ремонтують автомобілі. Завдяки сучасному обладнанню воно слугує справжньою СТО, тож практика у студентів тут максимально наближена до реальної роботи.
Коли тут вони працюють, вони вже мають навички, мають розуміння, як працювати, що робити, і вже вони готові перед тим, як виходити на практику. Сьогодні якраз з групою ми проводили обслуговування ходової частини, а саме регулювання кутів сходження коліс.
Сучасне обладнання отримали ще у 2017 році завдяки європейському гранту. Серед переваг і чудо-прилад USB-автостоп четвертої серії. Розроблений та виготовлений у Вінниці, затребуваний не лише в Україні, а й за кордоном.
Цей прилад працює безпосередньо з двигуном, залізом, скажімо так, двигуна, безпосередньо з датчиками і безпосередньо з самими виконавчими механізмами. Сканери автомобільні працюють з блоком керування автомобіля, і коли сенсор видає недостовірну інформацію, блок керування сприймає її як за правдиву. Цей прилад дозволяє перевірити цей сенсор на роботоздатність і підтвердити або спростувати його несправність.
Школа автодіагностики відома не лише на Волині, а й у всій Україні та за її межами. За матеріалами наших спеціалістів працюють у США, Бразилії, Італії, Іспанії і не тільки. З 2019 року, відколи школа почала роботу, навчання пройшли вже понад 300 людей. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.